Слава Господу! Бог є любов, і в цьому нам потрібно утвердитися, в цьому нам потрібно укріпитися вірою. Ви знаєте, хоч багато людей співають ці слова, і в Біблії написано, що Бог є любов, но хотів би сьогодні говорити про те, що іноді в серці людини особисто є брак віри на те, що її любить Бог. І це задача спокусника, це задача ворога, щоб поселити в серця людей думки, що Бог її не любить, що Бог тебе не любить. Коли людина живе без любові, ви знаєте, це нещасна людина. В Біблії говориться про те, що Павло говорить, що є найгіршим для людини. Це коли вона не вірить у Воскресіння. Но ви знаєте, ще є одне горе для людини – це коли вона не вірить в те, що її люблять. Коли вона не вірить в те, що її люблять люди, коли вона не вірить у те, що її любить Бог. І сьогодні вже брату Іванові на серце Бог це поклав, і я бачу із цього, що Господь сьогодні хоче нас підкріпити у тому, що Він нас любить. Він нас любить, і цю любов потрібно прийняти. Ми були на зібранні День подяки, і часто церкви роблять такі з'їзні служіння, і не тільки, коли один із днів вибирають як День подяки для Господа. І в такому зібранні говорять, а за що будемо ми дякувати Богові? Перелічують, якби, Бог нам дав їсти, Бог нам дав одяг, Бог нам дав де жити. Но ви знаєте, дуже рідко чути те, що людина говорить, а я дякую Богові через те, що Він мене любить. За все дякуємо, але чому от сказати оте «я дякую Богові, бо Він мене любить», не завжди знаходиться чомусь таке у серці, тому що різні сумніви в серці своєму людина відчуває і думає, а чи дійсно любить мене Бог? І ви знаєте, найнещасніша людина з усіх людей, яка не вірить в те, що її любить Бог. І як вона може бути щаслива, коли вона сумнівається, що її любить Бог? Одного разу я вже говорив, свідчив про те, як, будучи на службі в армії я пережив цю Божу любов. Ви знаєте, я її дійсно пережив. Я дійсно відчув, що Ісус мене любить. Я це відчув десь в глибині серця, наскільки сильно Він любить. І в мене не було більшої щастя і більшої радості в житті дізнатися, що мене любить Ісус, що мене любить сам Бог. І я прийшов назад у частину, я вже говорив, і я зустрівся з людиною, і я бачив в її очах смуток. Вона бажає посміхатися, але в душі вона сумує, в душі вона нещасна. І ви знаєте, коли мене Бог зігрів любов'ю в той день, мені захотілося сказати і цій людині: не сумуй, не переживай, не будь нещасною, будь щасливою. А знаєш чому? Бо я хочу тобі сказати, що тебе дуже сильно любить Господь Ісус. Ви знаєте, так воно на самому ділі є. Господь Ісус тебе і мене дуже сильно любить. І йому нехай за це буде слава. Чи любить нас Отець? Звичайно, що любить. І ми сьогодні співали, і брат Іван уже говорив. І який ще може бути доказ любові більший, ніж той, коли Бог послав Сина Свого єдинородного Ісуса Христа, щоб Він помер за тебе і за мене і дав нам життя. Що ще потрібно більше, щоб Бог виявив, яку ще більше Він має виявити любов, як Він уже це зробив. Віддав найдорожче, що в нього було заради мене і заради тебе. І любов Його не піддається сумніву. Я хочу зачитати деякі місця. Ви знаєте, я сьогодні дитину свою запитав удома, знав, що буду про це говорити, чи вірить вона, що її люблять. Зразу дитина відповіла, каже, не знаю. А потім сказала, ну, що ти і мама. А я запитав, а сестри? На що була відповідь, вони мене б'ють. Як вони мене люблять, коли вони мене б'ють? Ви знаєте, іноді так є, якщо ти любиш, ти бити не будеш. Якщо ти любиш, апостол Павло говорить, яка є любов, і він показує її у всіх її проявах. Я ще один раз любов пережив. Ви знаєте, в своєму житті я також сумнівався в тому, що якби мої батьки навіть люблять мене. Іноді, знаєте, є брак слів, брак вчинків, поступків в тому, щоб доказати дитині, що ти її любиш. Це відбувається за рахунок наших немочів і за рахунок наших слабкостей. Ми люди, ми, буває, зриваємося, ми, буває, дратуємося, ми маємо ці немочі в собі, і вони часто проявляються, і вони часто проявляються на тому, хто є поруч із нами. І коли ці наші немочі проявляються, той, хто поруч із нами, може подумати, що як ти можеш мене любити, коли ти так робиш. Ви знаєте, і ми, як батьки, ми проявляємо свої немочі, свої недосконалості, часто робимо помилки, і з цим треба погодитися. І замість того іноді, щоб дати дитині найкраще, ми можемо щось таке зробити, що може вдати дитині в розум, що батько чи мама її не любить. І я одного разу теж прожив уже життя, дорослий був, і від'їжджав я вже у армію. Призвали мене на військову службу, і я пам'ятаю, як на воєнкоматі усіх нас зібрали і садили в автобус, ми від'їжджали. І ви знаєте, це, напевно, було перший раз в моєму житті таке довготривале відлучення від моїх батьків. І ви знаєте, серед усіх, хто був там, були і мої батьки, був мій батько, який проважав мене. Я з усіма попрощався, з усіма якби, поговорив, а знаєте, батько якось так стояв в стороні. Чесно кажу, навіть без сліз не можу це говорити. І коли я сідав у автобус, я побачив сльози на очах мого батька. І він побажав мені, щоб все у мене було добре, щоб мене Бог беріг. І в мене не було вже часу тоді з батьком поговорити, бо я вже сів в автобус. Ну, ви знаєте, весь час, коли я їхав в автобусі з Підгаєць до Тернополя, мене тривожило мене серце моє, що дякую. Чому я аж тепер зрозумів, що батько мене любить. Це мене дуже сильно тронуло. І це мене дуже сильно зігріло, знаючи, що в мене є тато, який мене любить. Ви знаєте, ми, як батьки, і ми, як діти, ми є найближчі один до одного. Коли я попав в аварію і лежав уже після другої операції нейрохірургії тут, у Тернополі, в першій міській лікарні, я до тями прийшов саме тоді, коли у мою палату, де я лежав, зайшов мій батько. До того я не прийшов у тяму. Я тиждень, а то і більше після того, як розбився на мотоциклі, Я не пам'ятаю, що зі мною відбувалося. Я не пам'ятаю, як я був в Підгайцях, де мені робили першу операцію. Я не пам'ятаю, як мене везли в Тернопіль. Я не пам'ятаю, як мене в палату завозили. Я нічого не пам'ятаю. Ви знаєте, я до пам'яті прийшов лише тоді, коли в мою кімнату, в мою палату, де я лежав, зайшов батько мій. Він приїхав із Підгаєць, щоб провідати мене. Коли він зайшов, я не знаю, Бог мені так на серце дав, я не можу лежати, я не можу сидіти, коли в палату, де я лежу, заходить мій батько. Потрібно перед батьком встати. І мені здавалося, ніби що я встаю на ноги, і я вітаю батька, а я чую, як він зайшов з переживанням. Губи у нього трусяться, не знає, що сказати, не знає, який син. Йому сказали, що аварія дуже важка, що розбита голова, що серйозні дуже пошкодження. І він, може, думав, що я не знаю, що з моїм лицем. І він дуже сильно переживав. Але я відчув, як він переживає. Це я відчув в дусі. Просто і як тремтить він, і я піднявся до нього. Мені здавалося, що я піднявся до нього. Кажу: тато, не плачте, в мене все добре, я живий, не переживайте, все буде гаразд. І з того моменту я прийшов в себе і пішов на покращення. Слава нашому Господу! Це ще раз доказало то, що мій батько проявив і проявляє до мене свою любов, і ніхто більш мене так не любить, як він і моя мама. Я сьогодні би хотів говорити про те, чи віриш ти в любов, так якби я і назвав тему проповіді, чи віриш ти в любов? Ви знаєте, часто, я вже говорив, ворог душ людських хоче посіяти сумніви в твоє і моє серце, що тебе ніхто не любить. Но сьогодні я зачитаю деякі місця із Біблії, які би нас трошки підкріпили, щоб ми повірили, щоб ми прийняли Божу любов і стали щасливими. Я зачитаю одне місце, це книга Царств, друга книга Царств, 24 розділ, з 14 вірша. Сталася проблема із Давидом. Він згрішив, він зробив те, що Господь не хотів, щоб царі робили. Він почав перепис народу Ізраїля.
І коли він робив цей перепис, Бог послав до нього пророка сказати, що Давид, ти згрішив, і вибирай собі наслідок твого гріха, покарання, що ти вибираєш. Я зачитаю цей вірш. Коли Давид остав на другий день ранком, то було слово Господа до Гада, пророка прозорливця Давида. Піди і скажи Давиду, так говорить Господь, три покарання пропоную я тобі, вибери собі одне із них, яке звершилося б над тобою. І прийшов Гад до Давида і сповістив йому, і сказав йому, обирай собі, чи бути голоду в країні твоїй 7 років, чи щоб 3 місяці бігав ти від ворогів своїх, і вони переслідували тебе, чи щоб упродовж 3 днів була моровиця в країні твоїй. Тепер розсуди і виріши, що мені відповісти тому, хто послав мене. І хочу от на цей вірш, який зараз зачитаю, звернути увагу. І сказав Давид Гадові, тяжко мені дуже, але нехай упаду я в руки Господа, бо велика милість Його, тільки б у руки людини не впасти мені. Що вибрав Давид? Він вибрав те, що каже, краще я упаду, батько, я вже так скажу, в руки твої, бо велика милість твоя до мене, і я знаю про твою любов. І він вибрав саме те, щоби, якщо вже, Господи, не оминути мені покарання через те, що я зробив, то я краще віддам тобі право на те, щоби ти це зробив зі мною. А чому він так зробив? Чому він так захотів? Бо він був переконаний в тому, що Господь великій милості і любить його, що Господь не допустить більше, но прийде час, і він жалиться над ним. І так і сталося. Так і сталося, Бог послав ангела, но коли побачив, як Давид плаче, коли побачив, як люди страждають, і як Давид розкаявся і віддав все в руки його, Бог наказав ангелові зупинитися. Зупинитися і не карати ні Давида, ні народ. Тому що Бог, як Отець, Він повний любові і милосердя до людини. Другий, хто вірив в любов Бога до себе, це був Йосиф. Згадаймо про Йосифа. Згадаймо про важкі обставини в його житті. Но ви знаєте, при всіх тих важких обставинах Йосип не перестав вірити в любов Бога до себе. Він міг засумніватися в Господі, і він міг піти дорогою своєю. Но він свою вірність і свою любов до Бога також беріг, бо він вірив і що Бог його береже, що Бог не полишив його. І коли прийшов гріх чи спокуса гріха в його життя, він сказав такі слова: «Як я зроблю це зло і згрішу перед Богом? Як я зроблю це зло, як я згрішу перед Богом, який мене так любить?» Ви знаєте, ще один доказ того, що люди вірили в Божу любов, це є Халев і Ісус Навин. Вони вірили в любов Бога. Вони вірили, що Бог із ними. Вони вірили, і вони не сумнівалися, і вони йшли і перемагали. Вони казали, що Бог придав нам ці народи у руки наші. Любов Бога є велика до нас. Зверніть увагу, що крім них оцю любов Божу, на жаль, не вірив весь Ізраїль. Весь Ізраїль, який вийшов з Єгипта, він вважав, що Бог їх не любить і що Бог вивів їх, щоб в пустині цій їх погубити. Ви знаєте, як вони вірили, як вони вважали, так і з ними сталося. Це прообраз для нас. І яким ти намалював собі Бога в своїй уяві, таким Він і для тебе буде. І якщо ти повірив в те, що Бог тебе любить, Він свою любов буде доказувати тобі на протязі кожного дня. І якщо ти намалював Бога грізним, тим, який карає, і тільки но чекає, коли б ти спіткнувся і упав, щоб тебе покарати, з тобою може так і трапитися. Яким ти собі намалював Бога, таким Він і буде для тебе. Тому Бог закликає нас сьогодні прийняти Його любов, повірити в Його любов і на милість Його надіятися. Хочу іще згадати про Сина Божого Ісуса, який вірив в любов Отця. Він, як ніхто, знає, хто є Отець, і Він, як ніхто, передав нам цю любов від Отця, коли прийшов на цю землю. Ісус вірив в любов Бога Отця, і Він сказав такі слова: «Якщо і всі би залишили мене, я не один, бо мій Отець завжди зі мною». Дивіться, як він був впевнений в любові Отця. І він не падав у розпач, він не падав у відчай, бо він знав, що навіть якщо би всі відріклися від нього, якщо би всі залишили його, він не один. Тому що Отець Небесний є завжди із ним. Я вже говорив про народ Ізраїля, який не війшов в землю обіцяну, тому що не вірив у любов Бога. Ви знаєте про історію Адама і Єви, про яку Минулого разу проповідував брат Андрій, там в Едемі є початок для всякої проповіді. Із тої ситуації, яка там відбулася, можна скласти основу будь-якої проповіді, тому що <clears throat> там <clears throat> можна взяти дуже багато. Зверніть увагу, чому Адам і Єва впали, чому вони втратили життя вічне і благословіння, яке вони мали. По якій причині, як ви думаєте? Вони засумнівалися в тому, що Бог їх любить. Ворогу вдалося посіяти в їхнє серце те, що вони засумнівалися в любові очі. І через те послухали спокусника. А він їм сказав, якщо би Бог вас любив, він би зробив так, що ви би були як боги. А то, що він не хоче вам дозволити їсти з дерева пізнання добра і зла, це ознака того, що він вас не любить до кінця. І через те, що вони засумнівалися в тому, що Отець, що Бог любить їх і зробив для них найкраще, вони спокусилися і зробили цей переступ перед Богом. Якщо би вони не допустили цього сумніву в любові Отця, вони би ніколи це не зробили. Молодший і старший син. Згадаємо історію про блудного сина. Ви знаєте, що у цих дітей теж були сумніви в любові свого батька. Так, молодший син, коли попав у проблему, він вирішив повернутися до батька. Но ви знаєте, що він повертався з таким розумінням, що батько його уже не прийме. Він уже погодився бути серед рабів і слуг, но тільки щоби не голодати, но тільки щоб не бути в проблемі, він уже погодився. І він уже, можливо, і не розраховував на те, що він буде сином. Він думав, прийду я додому, попрошу батька прощення, ну, можливо, батько мене прийме в число своїх рабів, і я буду мати хоч трошки хліба. Но коли він побачив реакцію батька, він зрозумів, що він не до кінця знав цю любов, яку мав до нього його батько. Дякую. Так само і старший син, зверніть увагу, він жив у домі батька, но він не вірив, що батько все, що має, приготовив для нього. Він почав нарікати на батька.
І казати: батько, ти мені навіть ягня не дав, щоби я повеселився з друзями моїми. А батько каже: синочку, ти не знаєш про мою любов до тебе. Я все, що маю, я тобі віддам. Воно все твоє буде. Чому ти так говориш мені? Знаєте, іноді дуже важко батькам, коли діти не слухають їх і не вірять в те, що батьки їм бажають добра і що їх люблять. Дуже важко батькам це переносити. Так само і дуже важко переносити Богу Отцю, я про це хочу передати, коли людина сумнівається в його любові, його серце крається і його серце тривожиться, тому що людина не може прийняти його любові і вважає його за якогось грізного наказуючого Бога. Ви знаєте, іноді люди у церкві заявляють: мене тут ніхто не любить, і йдуть із церкви. Як ви думаєте, хто їм це сказав? Звідки людина взяла в своє серце, що її тут ніхто не любить? Це робота спокусника, це робота ворога, щоб поселити в твоє серце і сказати: ти знаєш, тебе тут в церкві ніхто не любить. Тебе не любить ні пастор, тебе не люблять ні диякони, тебе взагалі ніхто не любить. Це є обман дьявола. Тебе любить пастор, тебе люблять диякони, є брати і сестри, які тебе люблять. Просто ти в своє серце допустив таку думку, посіяну ворогом, що тебе не люблять. Тебе люблять і тобі допоможуть. Не допускай ворогу в думку в те, що тебе ніхто не любить. Людині нічого в житті так не потрібно, як знати, що її люблять. Коли людина знає, що її люблять, вона розквітає. Коли людина знає, що в неї вірять, вона розквітає. Коли жінка знає, що чоловік її любить, вона щаслива. Коли діти знають, що батьки їх люблять, вони щасливі. Коли церква Божа знає, що Бог її любить, вона є щаслива. І вона слова прославлення находить дуже швидко. І вони виходять не тільки із вуст, а з її серця. Да допоможе Бог переконатися всім нам ще раз і ще раз в Його любові, прийняти цю Божу любов і благословити свого найлюблячого, найдорогоціннішого Небесного Отця, який повний любові. Якщо ми вже сумніваємося в те, що говорить Біблія, в що ми можемо тоді вірити? А Біблія каже, що Бог є хто? Любов.
І не тільки для всіх, а особисто для тебе. Він тебе дуже, дуже сильно любить. Подякуємо йому за це.